Насправді ви зараз бачите дуже цікаву штуку. Мало хто знає про цей знімок Шевченка. Однак зараз ми його відновимо. Сучасні технології, багато води, скла і розуму дозволяють зробити це. Дивіться. Це страшна таємниця, про яку не розповідають українцям, тому що бояться, що це вплине на якісь історичні процеси. На цьому фото, зараз ми підемо сюди, подивимося. На цьому фото, зараз я сюди спущуся, що у Шевченка, у Шевченка в руках валіза. Бачите, валіза. А чого це раптом у Шевченка в руках валіза? А тому що це останнє фото перед тим, як Шевченко поїхав в Аргентину. Всім нам кажуть, що він помер, але він поїхав в Аргентину, де дуже довго ще писав на благо українського народу. Но спочатку царі, а потім комуняки, то все крали і знищували. Але тепер ми з вами будемо потроху відроджувати то все. І ось перша фотографія того часу Шевченко перед від'їздом до Буенос-Айреса. Другий секретний портрет. Друге зображення нашого кобзаря. Всі ці знімки зберігалися в Курській області, в архівах ка ге бе. Але тепер вони доступні будуть вам. І ви зможете розповісти правду своїм дітям і навіть онукам. Бо немає нічого страшнішого за брехню. Зараз, зараз, зараз ви все побачите. Ось так з негатива Позитивний Тарас Григорович. Ще трошечки, і ви самі усе побачите. Бачите? Руки Кобзаря вже проявилися. І валіза. А тепер
Та насуваємося до вусу.
погляд. О, ось він. Ось. Ну, от, будь ласка.